Почав окунь брати на паузі. Що такий колір, що йому подобається. Дуже багато холостих покльовочок. Я от думаю, поставлю не 2 грамчика вольфрам, а поставлю я грам і зменшу приманку. Поставлю отакий твіст від віста. Дивіться, такий твіст. І подивимося, чи буде результативність краще. Бо реально рибка клює, пробує, кидає. Пробує, кидає. Зараз попробуємо це. Така, дивіться, приманочка. О, дивіться, бачите, відразу. І зразу все помінялося. Бачите, на твістик. Зразу пішов двіж. Грам, як ловив на 2 грама, поставив грам, поставив дюйм. І зразу почався двіж, дивіться, розрив. Бачите, як все помінялося. Рибка. Так, опа! Тільки поставив дюймову приманочку і одразу почалась роздача. Друзяки, кожен закид є покльовка і риба. Як нема риби, то ще покльовка і риба. Треба сюди прийти з Golden Catch фліком. Оп, дивіться. Просто підсів. Опа. Ой, вилетів. <laughs> Так. Отакі, друзяки, нано-джигріг вирішив поставити 1,5 грама. Восьмий номер гачка якраз під танточку. 1,5 дюйма. Бачите, якраз 1,5 грамчика. Нано-джигріг летить далі, ніж чебурашечка. Ну, якраз 1,5 грама буде, я думаю, підходити. <laughs> Якби я хотів сам піти взяти, то я би собі пішов і взяв.
Дивіться, який окунчик. Так, а ну що ти тут з'їв? Дивіться, як він засмоктав 2 дюйма. Тут дюйм не хотів брати, тут 2 дюйма засмоктав. Що, погнав, погнав. Красунчик. Може, активна приманка хоче. З твістером поставив. Дивіться, як фліт почав роздавати. Я тут на танто, на танто, а тут фліт роздає. Двохдюймовий. Непогано. В такому кольорі, бачите? Так, тут окунці в мене вже тікають і не пливуть. Давай. Ну і бачите, здавалось би, підібрати приманку. Кидав на танто, на танто клювало. Потім на танто перестало, почало на снейк клювати. Потім почало клювати на X-твіст. Ні, на твіст почало клювати. А тепер клює на двохдюймовий фліт. І причому зажирає так аж в шахту. І зрозуміть цього окуня. Бачите, треба підбирати, перебирати і проводку. Поставив я зараз 1,5 грамовий нано-джогріг від віста. Теж непогана оснасточка. Зразу з гачком іде. Може, зараз буде і трофей. О, дивіться, кого я зловив. Оце вони покльовують так беники. Так ніби сіпають легенько, дивіться, який красунчик. Та блін. Ох, ніхуя си. Так віпо заглатають капець двохдюймовий. Хе-хе. Вечірній окунчик. Щик. І нічого. А! О. Такий вже був приємненький. А ну, ходи сюди. Ти вже попався.
На світло покажу. Я вже попався. Отакий бамбусик. Дивіться, який хороший.
Я вибачаюсь, а можна глянути, що у вас?
Це риба.
Дякую. Я не настільки ще піду. Це судачок, ага.
Так.
Прикольно.
Такий невеличкий.
Красавець. Вітаю вас.
Дякую. Оп. Контент патруль. Добрий вечір, Іван. Контент патруль. У нас на гачку у Івана бандит. Блондин такий білий.
Я наче це був, диви.
Угу.
Знімай. Куда?
То ти міг би цим патиком його просто на берег викинути. Чи ні? Оп. Добрий день.
Добрий день.
Контент патруль.
Добрий день.
Угу. Фотка сфоткана, сама проводка.